Альона Зелінська – переселенка із села Кизомис Херсонського району. На зустріч із земляками принесла листівку, на якій зображене рідне село і околиці. Такими ці місця були до повномасштабного вторгнення, розповідає жінка.
Ну, вона мені дуже дорога, тому що тут, по-перше, наше село, яке ще не розбите, і тут наші дніпровські плавні, будинку немає. Було декілька прильотів. Ну, знаєте, це саме важче, тому що ти втрачаєш домівку частинами. Спочатку вибиваються вікна, потім двері, ти там щось ремонтуєш, вставляєш, але воно все по частинам, по частинам, і одного разу прилетів дрон, і просто все згоріло. І, знаєте, <laughs> ця листівка зараз ще й дорожча, тому що, в принципі, у нас їх було багато, і вони залишилися вдома. Я з собою взяла лише одну, і тепер розумію, що вона в мене зараз в єдиному екземплярі. Нагадує про дім, і це, знаєте, як місточок і те саме цінне, що ти привіз із дому.
Херсонка Валентина Семаншина на Кавун Party принесла листівку та магніт. Розповідає, вона займалась волонтерством. Була ведучою фестивалю борщу у Польщі, який організовували херсонці, щоб зібрати гроші на підтримку Збройних сил України.
Бачите, тут є всі херсонські надбання, і медузи, і вузли, і якоря, і ну, все, що так гріє душу нашим херсонцям. І дуб навіть той, який зараз осиротілий трошки. І, звичайно, без, безспорний е, символ це Херсона, це кавунчик, також з цих фестивалів.
Для Анни Лошик рідне місто асоціюється з виноградом.
Тому що в Херсонській області було дуже багато виноградників. Виробляли з винограду і вино, і соки. Це був, здається, господарство в Білозерському районі. Хочеться плакати, коли їдеш по тим вулицям, по яким ходив, зростав, дитину водив, на роботу їздив. Кожен куточок нагадує про війну.
Олександр Славський на зустріч приніс символ Херсона – кавун.
Це якась баржа з кавунами, яка йде з Херсону в Київ. І в мене є така асоціація. Кавуни виявились не дуже м- кльовими, але доволі солодкі. Я був в листопаді, здається, двадцять другого року, там через декілька днів після звільнення Херсона. Я був тоді військовим і займався постачанням до підрозділів територіальної оборони одеських, які в тому числі туди зайшли. Останній раз, коли я був, то це були постійні прильоти, шум від прильотів. Тоді ще не було там кабів була артилерія, здається. І це якісь чорні такі стовби чорного диму, які я бачу так на горизонті доволі багато.
Організувати зустріч херсонців в Одесі була її ініціатива, говорить виконавча директорка громадського центру «Нова генерація» Оксана Глєбушкіна.
Ми кинули такий, знаєте, заклик принести щось, що могло би нам відтворити атмосферу Херсона або нагадати про те, що ми любимо в Херсоні. Тому, ну, я не знаю, чи він в топі переліку речей кавун. У нас є сьогодні кавун, у нас є торт Херсон. Я не могла, просто не бачила цю зустріч <laughs> без цього торту. Але в нас є і навіть не гастрономічні речі, такі як виноград, яблука, там, не знаю, щось їстівне. У нас люди принесли листівки, люди принесли щось, що нагадує про Херсон, обгортки телефону, обкладинки, прийшли в світшоті, на якому написано Херсон. Те, що пов'язує, зв'язує, ідентифікує тебе як херсонця. Відчуття тримати своїх, я думаю, що це відчуття підтримується такими зустрічами, але і дозволяє більше включатись в життя тих міст, де наші херсонці живуть.
Оксана Хлєбус, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Херсон.